Так, всім привіт. Сьогодні у нас 9 вересня. Приїхав комбайник New Holland змолотить соняшник. Такий ось соняшник, середина згоріла, тут край зеленкуватий. Сама палка зелена, а насіння в ній вже згорівше. Соняшник слабий, звісно. Зараз побачимо, що да як. Такий ось соняшничок. Насіння вже пересушене, аж висипається, тільки торкнувся, сипеться. Вітер дує, головка об головку б'ється, воно висипається. Ну, аж тріщить на цьому. Такі ось головочки від краю. Далі взагалі слабі. І пирскали від бур'яна два чи три рази. І не було листкової маси, лобода ось буквально місяць назад пробилася така низенька. Ну, це вона вже виросла як соняшник. Це саме посох. Такі ось. Так, виповнений він нормально залився. Шляпочки невеличкі такі. Де менші, де більші. От така от картина. Не знаю, що по врожаю буде, але буде щось мінімальне. По 30 не буде. Жатка, звісно, шикарна в нього, безрядкова. Це мені подобається. Бо в мене там дуже багато площ, які криво, коротше, посіяні, бо сама площа не квадратна, не прямокутна, а треугольні там є. То дуже кстати буде ця жаточка. Я в тому году молотив, то знаю, що таке безрядкова жатка. Тільки безрядкова мені подобається, рядкова мені не подобається. Може, на великій площі вона і шикарна, но на такій площі ця безрядкова. Захват в неї щось вроді 10 із хвостиком метрів. Комбайн New Holland CX 690, 6.90, щось, по-моєму, таке. Ближче під'їде, то подивлюсь, не пам'ятаю. О, захват, звісно, дай Боже. Ого, бугор. Ух, з зеленою палкою запах такий стоїть. О, палка, дивіться, зелена. Зелена, зелена палка. Оп, є, завалив. Соняшник.
Оп. Такий непоганий. Ну, вес у шляпки приличний, я вам скажу. Вона ще ж, ну, зелена. То вес, звісно, у шляпи приличний. Така, непогана. Зараз ми її прицепимо. Кудись хай забере її. Так, оп. Поклали. Ось ще одна. Наверх положимо. Жалко, що такі головочки губляться. Оп. Палка зеленюща, блін. О, волога яка. Дивіться. Корнева система яка. Слаба корнева система. Соняшник по дисковці, то слаба. Що ж тут скривати, якщо воно так і є. Січкарня стоїть, то січе ловко. Поле забруднене оцією липчицею. Головне, що лободи немає. Звісно, берізка, липчиця — це ужас. Подивіться, що поробило. Це трандець. Такий общий фон. Ну, думаю, хоч по 20 може ж сипне. Може, цей год хоч на ціні виїдемо. Молотим, кстати, чого молотим, бо згорів уже соняшник, сімочка вже згоріла, десь трошки і зеленкувати є. Ну, молотим, поки є ціна, тому що щось мені таке підказує, що ціна є зараз, а її не буде. Що вона може різко просто упасти. Ой. Такі кукурузи у нас тут. Ще раз повторю, соняшник посіяний по дісковці, соняшник по соняшнику, добрив не давали абсолютно ніяких. Хотіли сіяти сою, але посіяли соняшник. Так як страшно сіяти ту сою було в цьому году, і не прогадав. Я й не жалкую, що посіяв соняшник. Ось такі ось шляпи на розворотах поваляв. Оце що перший розворот завжди такий. Ну, блін, ну соняшник реально високий, де вищий, де нижчий. Ось 2,50 считайте. Такий у нас общий фон поля. Край, звісно, засраний оцією липчицею. Ну, грязний соняшник, грязний. Тут нема що навіть і скривати. Цей город именно засраний прям. Хоч і пирскали тут не раз, но Палка зеленюща. Ось так ось. Працює комбайник. Жатка, конечно, да. Мощніша. Такій жатці треба гектари, гектари. Я думаю, гектар 35-40 за день він убирає легко. Ось загубили таку шляпку. Ой. Розмір сантиметрів 17, а десь 18. Знімаю телефон 17, так трошки більше, ніж телефон. Зеленюща, сама шапка зеленюща, а насіння вже пересушене. Дивіться, висипається одразу. Тільки торкнувся, сипеться. Вони один об одного б'ється і висипається. Ось лузається нормально. Ну, видно, що олійний, блін, чуть-чуть придавив, олія виступає одразу. Натуру не знаю, ще не міряв. Тільки заїхали. Оп. Забере. Два зразу. Ще один на розвороті. Ну, такі. Такі соняшники, звісно. Слабенькі в цьому году. Не знаю. Як показують там Запорізька область, Херсонська область, Одеська, що сипле там по тоні, то це, звісно, да, це попадос дуже крепкий. У мене теж не сипле прям 35, як там всі розказують, ті сексони. Сиплять по 35, по 40, кожен кричить із своєї колокольні. Просто як на це подивишся, то це просто, звісно. А тоді кричать, чого в нас ціна у два рази падає. Так ви ж показуєте отакі соняшнички. І він показує, що він у нього 35 сипле. Я не кажу, що в мене прямо огромні соняшники чи що, але я сам візуально бачу, що тут особо якби урожаю й немає. Откуда йому взятися, якщо отакі соняшники? Ну. Де менші, де більші, є отакі ось падалишний, бо тут соняшник по соняшнику. Ну. Откуда тут 35 взяться? Хто сіє, той знає, як виглядить соняшник на 35.
Тут хоч би по 20 дало, і то було б прекрасно, якби по 20 дало. А так, геть слабі соняшники. Оце єдине, що радує, що ціна на соняшник. Ціна зараз у нас 15 з колес дають. 15 з колес. Берізка, от берізка, от бачите, що робиться. Берізка — це просто ужас. Липчиця, берізка. Такі соняшники, ну, геть слабі. Тут зайшов у середину, середина згорівша. Краї ще більш-менш, а середина геть згорівша. Не знаю, в зв'язку з чим це зв'язано, ну, дощів вже не було. Ніякого живлення додаткового не було, ні карбаміду, ні селітри, ні НПК, взагалі нічого не давали. Машини на місці, заказані. Такі. Комбайн краї відбив, зараз почне по кругу ганяти собі, вже йому проще буде. Ну, так що будемо щось думати, чи з своїм комбайном, чи переходити на якусь другу культуру, тому що з якою ми стикнулися проблемою останні роки, що нема в нас комбайна убирати. Нема в нас комбайна, є цей комбайн найомний, але він не хоче. У нас городи все, городи, городи, там гектар, там два, і ніхто не хоче абсолютно їхати. Як до цього там ще років 3 назад, 4, то можна було знайти комбайн. А в нас зараз в селі нема жодного комбайна. В нашому селі. Це комбайн не наш, це з сусіднього села, навіть через село. І то треба дуже сильно умоляти, просити, щоб приїхали змолотили. Тому що, ну, самі розумієте, жатка 10 з хвостиком метрів, він ніде не проїде нею, тільки перецеплятися треба. Ніхто не хоче перецеплятися, так як городів у нас повно по гектару, по два, і нікому вони не нужні, ніхто не хоче їхати молотити. Треба, не знаю, або свій комбайн, або щось думати. Бо тому що це не діло.
Шукав, шукав, шукав я прицепа. Так як в тому году попав із цим соняшником, посіяв цей соняшник. А він по ціні був по 8 гривень з колес. Еле на еле я забрав, ніхто не хотів його брати. То я на цей рік просто думаю, все, хватить годувати цих перекупщиків. Беремо клейонку, сиплемо на клейонку, шукаємо прицеп, купляємо, возимо, сиплемо. Почав же ж вже в липні, в серпні підшукувати прицепа, варіанти такі дивитися. Вже думав взяти Камазовського, недалеко від нас тут продають за 2000. Камазовського. І тут, коли доходить діло до соняшника, жнив, вже навіть думав і прицепа купляти, щоб підшукував комбайна, щоб змолотити. І коли доходить діло до жнив, то чую про ціну і розумію, що можна просто сильно прогоріти. Можна зараз притримати, ждати, а ось, а ось, а ось буде ціна, і можна дождатися ціни просто те саме, що в тому році буде. Тому поки 15 дають, зараз ми його молотимо, грузимо на машини і веземо. Погода якраз сьогодні нормальна. Пойдет. Що, сів у машину, тому що на вулиці вітер, звісно, сумасшедший. Палка зелена, поле зелене, а пилюган просто ужас. Семечка лузається, вона вже пересушена, вона, ну, вона просто згоріла. Тож приїхали, жнивуємо. Фух, що ми? Що ми, з чим стикнулися? Стикнулися останні 2-3 роки, стикнулися з тим, що в нас нема в селі комбайна. У нас комбайн є в сусідньому селі, але суть в тому, що у нас площі невеликі, ну іменно в мене. Площі невеликі, гектар, два. І ніхто не хоче на них їхати, на ці городи. Як узнаю, так само і тут, а тут жатка здорова і на кожному куску треба перецепляти. Ніхто не хоче, тільки чує, що городи, все, зразу. Даже, я не кажу, що 50 сотих чи що, чують, що є площі по гектару зразу, отбой. До свидання. Ніхто не хоче їхати на ці городи. Тож я не знаю, що ми будемо робити. Переходити чи на другі якісь культури, чи будемо шукати свого комбайна. Вже задумався над цим, шукати свого комбайна, для начала якусь нивку взяти, чи щось таке, чи Єнісея вже. А тоді вже видно буде. Було б непогано якогось міні-комбайника взяти, чи Джон Діра, чи Масейчика, чи Донфенг, чи як він називається там. Ну, багато гарних міні-комбайнів. Все, вже доходить він. Зараз буде висипати. Вже один город ми змолотили. Я вже приблизно врожайність знаю по тому городу. Зараз побачимо тут, скільки буде. О! Зараз буде сипати.
Так, пошло наше чорне золото. Така ось картина. Так. Люблю я жнива прямо. Для мене жнива — це щось особливе. Мабуть, для всіх. Цілий рік вирощував, вирощував, і тут і жнива це. О, повна машинка. Хоча змолотили 2 гектара. Так, цей город убрали, ще один там далі убрали. Їдемо на слідуючий. Тепер треба перецеплятися. Тоже ж по селу не проїхати з цією жаткою. Комбайн, конечно, комбайн, кажу, комбайнер, конечно, сердиться, но що ж ти зробиш? Зараз перецепляємо і тянемо. Одна машина вже поперла на віса. Другу тільки що сипнули там, тони півтори. І далі їдемо. Погода, звісно, сьогодні шикарна, жара. Время 2:55. Надіюсь, що сьогодні ми успіємо все убрати. Та що він убирає швидко, він гектар убирає за минут 30. Може, 40. А що ж як? Перецепляння довго та переїзди ці всі. То, звісно, йому невигодно. О, вообще шикарно. Попали. КамАЗ впереді стоїть, не роз'їхатися. Ну, нам тут повертати зараз, поэтому жара невыносима.